Новий Lamborghini Urus 24 року з пробігом 4000 км, який в 15 раз дешевше, ніж оригінал. Buick Envista, пробіг 4000 км, стан відмінний, по комплектації є все, даже трошки більше, всі асистенти, сліпі зони, контроль полоси. Уже у нас такий огромезний планшетик в салончику, безпроводний CarPlay, аварійне гальмування, там всі асистенти можливі, всі в цьому автомобілі є. Підігрів сидінь, клімат-контроль, електрорегулювання сидінь. Візуально він похожий на Lamborghini Urus спереді, а ззаді похожий, ну, що то типу на BMW X6. Задній ряд у нас тут не маленький. Ось такий. Стан автомобіля, в принципі, по салону як новий, просто нові сидіння. Так, багажничок. Що у нас є в багажничку? А багажник у нас, в принципі, достатнього розміру. Є тут у нас запасочка. Автомобіль, до речі, без першої реєстрації. Хто купить, буде першим власником в Україні. Будь-які перевірки, автомобіль, по суті, новий. Ріднесенький пробіг. Приїжджайте на тест-драйв, він вас дуже приємно здивує. Всі деталі за телефоном.